тридцятого грудня о дев'ятнадцятій та дев'ятнадцятій двадцять ворог випустив по місту Харкову щонайменше шість ракет. Правоохоронці вилучили уламки «Іскандер». Загиблих немає. В результаті обстрілу постраждали двадцять вісім цивільних людей. З них дванадцять перебувають у лікарні. Серед пацієнтів двоє дітей чотирнадцяти і шістнадцяти років та іноземний громадянин. Потерпілі у середньому та легкому стані. Пошкоджені житлові будинки, будівлі готелів, приміщення закладів охорони здоров'я, обласна клінічна лікарня, обласна стоматологічна поліклініка, дві міські лікарні, транспорт. тридцять першого грудня між о першій та о пів на другу ночі ворог завдав удару по місту Харкову безпілотниками «Шахед», без постраждалих. Пошкоджені відділення банку, інститут метрології, житлові будинки, адміністративні будівлі, кафе. Опівночі та о пів на першу окупанти обстріляли село Борова Ізюмського району. Пошкоджено приватне домоволодіння. З-під завалів будинку вилучили тіла жінки та двох чоловіків. Дані встановлюються. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів Харківщини. Зокрема, Бочкове Чугуївського району, Красне Перше, Дворічна, Синьківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Противник завдав авіаційних ударів біля Піщаного Куп'янського району. Зе Ес У відбили вісім атак ворога біля Синьківки Куп'янського району.